Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 14 січня, неділя. Я зараз знаходжусь на верхній частині Трускавця, де знаходяться санаторії Шале Грааль, Кристал, Алмаз, Янтар, Рубін, а також санаторій Джерело і верхній бювет, який давно вже зачинений. Ну і деякі санаторії зачинені. Бачу, біля Шале Грааль декілька машин стоїть, значить, люди є. Але зараз небагато людей, навіть в Трускавці. Приїхав на відпочинок, небагато людей. Були трошки на Різдво і на Новий рік, а далі вже небагато. Сьогодні дуже сильний вітер на вулиці, мете снігом, замітає дороги, стежки. Тільки що йшов парком. І дуже багато дітей. Знаєте, в нас Трускавець розташований в передгір'ї Карпат, і тут гірок різних вистачає, особливо в парку. І діти тут просто катаються. Не треба їм ні Трускавка Ленд, ні. Тут є свої гірки. Зараз ще оголошено повітряну тривогу. І людей практично немає на вулиці. Запитували мене в коментарях, чи працює санаторій Кристал, Алмаз. Ну, Алмаз і Кристал якраз працюють. А далі Рубін і Янтар давно вже не працюють. Бачите, як вітер замітає зразу сліди, стежки. Стежки були прочищені зранку, а зараз вже все в снігу. Людей поки що не видно біля санаторію. Так, просто деякі люди ходять, але, як писали вже раніше в коментарях, людина, яка тут відпочивала, сказала, що тут є все всередині. І бювет, і розваги, і різні процедури. Так що, коли погана погода, можна і не виходити з санаторію. Дуже сильний вітер, якщо вам чутно.
Десь -1 зараз. Але все рівно дуже холодно. Вітер такий холодний. І ще й зі снігом. Десь колись був великий фонтан. Такі розміщені біля кожного санаторію, який ще збудований там років 40 тому, можливо і 50. В сторону Алмазу не піду, бо дуже сильний вітер, зі снігом просто неможливо йти. Так, декілька людей ходять. Вже середина зими. Минулого року відзначали Старий Новий рік якраз 14 числа. Було свято Василя. Цього року свято Василя вже 1 січня було. Санаторій Алмаз. Тут вже потрібно і чистити ті всі кущі, дерева. Тут все позаростало так, що просто літом неможливо пройти. Верхній бювет. Колись зачинили на ремонт, так і декілька років вже стоїть зачинений. І ця вся верхня частина Трускавця пустує. Якщо людина хоче йти до бювету, то обов'язково їй треба спускатися курортним парком вниз до бювету номер 1, той, що в самому серці Трускавця внизу. Цей бювет також великий. ТКС і Трускавецькі недобудови. Санаторій Алмаз, Кристал. Колись і тут були туристичні агенції, пропонували різні екскурсії. Ці всі дерев'яні будки, то якраз їхні.
Тут залишився тільки ТКС, який ледь живий. Декілька магазинчиків працює, нова пошта і сільпо. І все. Тут колись був клуб «Абордаж», нічний клуб. Колись вирувало життя. Тут в верхній частині тут було стільки людей, стільки людей тут відпочило колись. Просто незліченна кількість. І ці всі готелі якраз були візитівками Трускавця на різних відкритках, різних фотографіях. Слово Трускавець і були ці якраз санаторії. Ті магазинчики, що праворуч, всі зачинені, нічого не працює. І також цю недобудову зводили шаленими темпами, і так все залишилось. Попереду санаторій Янтар. Я думаю, що ці санаторії ще можна було би відновити. Ясно, що потрібно, напевно, міняти всі комунікації. Ну, але просто треба правильних людей, які би цим зайнялися. Я думаю, що можна все відновити. Територія біля тих санаторіїв величезна. Біля кожного санаторію. Ну, якось санаторій Кристал і Алмаз працюють, і цього року там відпочивало дуже багато людей. І ще відпочивають. Також попереду санаторій Рубін і праворуч санаторій Женева, де є дитячий артек Прикарпаття. Працює круглорічно. Також в Женеві є великий спа-центр.
який навіть в коментарях дуже хвалили. І санаторій Рубін. Бачимо. Бачите, які величезні території і відстань від санаторію від санаторію, де можна було зробити величезні відпочинкові зони. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання внизу в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!